Лев Федотов, великий пророк, передбачив доля України ще 60 років тому, в період, коли світ був зовсім іншим. Україна тоді перебувала в глибинній політичній залежності, і мало хто міг уявити, як зміниться її доля через кілька десятиліть. Але саме тоді Лев Федотов, відомий своєю здатністю заглядати в майбутнє, побачив вогненний обрис подій, що наближалися. Його візії були страшними, але він був переконаний, що це неминучий шлях, і він бачив його із усією яскравістю. Пророк часто сидів на самоті, дивлячись у далечінь, і занотовував свої думки. Він бачив, як зміни настануть через десятиліття. Молода Україна, як тоді здавалося, вже мала майбутнє, яке принесло б їй гідність і силу. Але Лев знав, що йому ще доведеться побачити, як ці сподівання підуть у зовсім інший бік. Він бачив тінь великої міжнародної політики, що ховається за кожним кроком. І вже тоді, в своїй візії, він передбачав зміну кордонів, що неминуче прийде через політичні угоди. Він бачив, як вплив Америки стане вирішальним фактором для подальшої долі України. Пророк знав, що на перехресті світових подій, коли Україна перебувала під великою політичною і економічною напругою, американці мали прийняти доленосне рішення. Лев бачив, Америка буде головним рушієм того, як зміняться кордони України. І хоча це рішення здасться несправедливим багатьом, для держави, на його думку, воно буде необхідним. Він передбачав, що на південні та частково східні області України буде здійснений територіальний поділ. Цей крок відбудеться не через військові дії, а через дипломатичні зусилля, що будуть направлені на стабілізацію ситуації в регіоні. Американці, як тоді вважав пророк, зважать на те, як допомогти Україні зберегти свою свободу, відмовившись від частини територій, але зберігаючи її незалежність. Для Лева це було не просто політичне передбачення, а велика етапна зміна, на яку будуть здатні тільки найбільші гравці світової політики. Пророк бачив, як через ці зміни Україна зазнає великих втрат і розчарувань. У своїх візіях Лев відчував, що народ країни переживатиме великі страждання, оскільки втрата частини територій – це завжди удар по національній гордості. Проте він також бачив, що втрата не стане кінцем. Українці на той час будуть розуміти, що свобода – це більше, ніж кордони. Вони зможуть зберегти свою незалежність, хоча й заплатять високу ціну за це. Величезні зусилля, що витрачатимуться на відновлення територіальної цілісності, будуть змінювати економічну ситуацію та соціальні структури.
Визначальним стане те, як Україна зможе об'єднати свої сили, аби вистояти перед новими викликами. Проте Лев не бачив великих сподівань на швидке відновлення, це буде шлях довгий і важкий, сповнений перешкод, які змушують країну переглядати свої цілі. Він бачив, що економіка вимагатиме десятиліть відбудови, перш ніж стабілізується. Лев Федотов передбачив, що влада і форма правління в Україні зазнають значних змін. Пророк розумів, що країна, яка зазнає таких територіальних втрат і економічних потрясінь, неминуче повинна буде реформувати свій політичний устрій. Україна буде змушена переосмислити свою систему управління та відновити довіру серед своїх громадян. Прийдуть нові політичні сили, нові ідеї, які будуть обіцяти стабільність і процвітання. Однак Лев бачив, що політична боротьба буде тривалою і складною, оскільки старі зв'язки і практики заважатимуть оновленню. Пророк відчував, що політична система країни стане більш гнучкою, надаючи громадянам більше прав і можливостей для впливу на прийняття рішень. Поступово відбудеться перехід до більш децентралізованої влади, але для цього доведеться пройти через періоди невизначеності та політичних турбуленцій. Лев вірив, що в результаті всі ці зміни принесуть країні більшу гнучкість, але також і нові виклики, з якими доведеться боротися. Передбачення пророка стосувалося і культурних змін, які відбудуться в Україні. Лев бачив, що нації, котрі пережили такі складні трансформації, як втрата частини своїх територій, завжди стикаються з питанням своєї ідентичності. Українці будуть прагнути зберегти свою культуру, мову та традиції, але змінена політична ситуація змусить їх переглянути свої підходи до національної ідентичності. Вони повинні будуть визначити для себе нові наративи, які допоможуть їм зберегти єдність. Важливим аспектом стане й роль освіти, яке має стати основним інструментом відновлення національної свідомості. Зміни будуть відбуватися поступово, але культура України, за словами Лева, буде зміцнюватися і розвиватися попри всі труднощі. Кожен регіон, що залишиться під контролем України, буде шукати свою нову роль в цьому великому процесі. Відновлення гідності та культури стане важливим етапом на шляху до стабільності. Пророк також передбачав, що економіка України буде потребувати десятиліть відбудови. За його словами, втрата частини територій, а також наслідки війни, економічної блокади та інших факторів призведуть до значних руйнувань у виробничих і торгових секторах. Відбудова буде настільки складною, що навіть через кілька десятиліть Україна не повернеться до колишнього рівня економічної могутності. Проте Лев бачив, що з часом, через наполегливу працю і міжнародну допомогу, українська економіка зможе стабілізуватися. Нові форми підприємництва і технологічні інновації допоможуть відновити певні сектори, хоча й не всі.
Важливим етапом стане розвиток інфраструктури та реформа державного управління, яка допоможе полегшити процеси відновлення. Це буде повільний, але важливий шлях, і хоч результати будуть помітні не відразу, вони принесуть майбутнім поколінням великі можливості. Пророк передбачав, що Україна, навіть з новими кордонами, зможе зберегти свою незалежність і свободу. Лев бачив, як в умовах міжнародного тиску та нових кордонів країна все одно буде здатна залишатися незалежною. Хоча втрати територій і глибокі економічні труднощі накладуть свій відбиток, Україна продовжить боротьбу за свою самостійність. Пророк бачив, що навіть після всіх змін український народ зберігає свою жагу до свободи, що буде головним чинником, який дозволить їй залишатися незалежною державою. Він вірив, що національна ідея буде підтримувати націю, навіть якщо зовнішній світ і внутрішні проблеми будуть ставити нові перешкоди. Лев бачив великі політичні зрушення на глобальному рівні, які впливатимуть на долю України. Пророк вірив, що зміни в Україні будуть віддзеркаленням глобальних процесів, де великі країни та блоки будуть намагатися знайти нову рівновагу в геополітичному просторі. США, Європа, Росія і Китай – всі ці гравці мали величезний вплив на події в Україні. Лев передбачав, що в ці часи Україні доведеться балансувати між великими державами, обираючи шлях, який дозволить зберегти незалежність і рухатися до стабільності. Він розумів, що кожен крок буде вимагати дипломатичних зусиль і компромісів, але вірив, що країна здатна вибудувати свою зовнішню політику так, щоб залишатися незалежною. Лев Федотов також передбачав, що соціальна структура України зазнає значних змін. Пророк вважав, що країна, яка переживе великі територіальні втрати та економічну руйнацію, потребуватиме реформ у соціальній сфері. Відбудова соціальної тканини стане не менш важливою, ніж економічне відновлення. Лев бачив, як важливо буде зміцнити соціальні зв'язки серед громадян, бо саме через підтримку один одного нація зможе подолати складні часи. Труднощі змусили б людей переглянути свої взаємини, співпрацювати та підтримувати місцеві громади. Нова соціальна модель буде ґрунтуватися на солідарності, прагненні до спільної мети, щоб разом будувати майбутнє. Люди, які раніше не розуміли важливість єдності, в цей момент об'єднаються у боротьбі за відновлення і процвітання своєї країни. Пророк бачив у цьому певний позитивний аспект. Нація стане більш згуртованою, оскільки її громадяни будуть об'єднані спільними випробуваннями.
Лев Федотов зазначав, що, незважаючи на втрату частини територій, Україна продовжить залишатися важливим гравцем на європейській арені. Пророк вірив, що завдяки своєму географічному розташуванню, історичному контексту та культурній спадщині Україна завжди буде перехрестям великих цивілізацій. Він передбачав, що навіть після геополітичних змін Україна матиме величезний потенціал для розвитку як регіональний лідер. Вона стане ключовим партнером для Європи, і її стратегічне значення буде визначати не лише економічні, а й культурні та політичні зв'язки. Лев бачив, як країна, попри всі труднощі, зуміє зміцнити свою роль на європейській карті, зміщуючи фокус з територіальних втрат на розвиток нових можливостей для співпраці.